Також приїхав Realmi 6, ціна 4000, досить непоганий по стану. Зараз все покажу. Ось такий варіант. Є легкі потертості по корпусу, але так працює все добре. Type-C роз'ємчик на зарядку тут. Також роз'єм на наушники 3.5, є відбиточок пальця. По екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу всю інформацію про цей пристрій. Працює досить непогано, швиденько. Відправляю новою поштою, звичайно. Так, інформація про телефон. Realmi 6, 8 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Швиденько працює, 11 Android. Ось така камера. В комплекті йде телефон та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, завжди є великий вибір по бюджетних, дорожчих телефонах Samsung A50, A31, Oppo, Poco S21, до речі, є хороша цікава моделька Moto G, Realme 7 Pro. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення або у Telegram та Instagram. Силочки в шапці профілю, приймаємо замовлення скрізь.